Коротше, народ, оце я сьогодні. От він ще працює, вже небо затягло. Отак, щоб ви розуміли, горить все, що треба. Оце я сьогодні зняв цю комету 2022 Е3. По-моєму, так, да? От, але в чому прикол? <laughs> Це треба реально. Блін. Коротше, <laughs> нога телескопа одна. Бачите, тут сходи такі. Ну і тут теж вниз пішло, пішло, пішло. О. Тобто телескоп фактично от туди от був направлений, але тут, бачите, полярна зоря буквально от там от трохи вилазить з-за даху. Тобто мені дійсно тут до сантиметру довелося підвести от так от. Ну тут я взагалі навіть боюся. От. Щоб полярна зоря у мене стала видимою, щоб я зміг направити, щоб вона визирнула з-за будинку. От, і от в такому от вигляді я цей телескоп зміг встановити. От, і от таким чином знімав. Тобто 50 кілограмів живої ваги. Тут вон сітка, як бачите, тут, щоб влітку кури не вискакували, коли гуляють. Ну, коротше, я вам кажу, я сьогодні. О, та лампочка здохла. О, ні, не здохла. То, мабуть, вона щось там. У неї, мабуть, датчик цей спрацьовує темряви. І вона сама собі взяла, загасла. Ну, коротше, <laughs> тобто тут реально така конструкція, що капець. Тобто я отут боявся, щоб, не дай Боже, щось не відламалося, бо було б страшне щось. От. Ну ця нога взагалі витягнута довше, ніж інші. Ну, коротше, я не знаю, хто з вас ще таким чином встановлював телескоп на 250 мм. До речі, Вєтель, це тобі, <clears throat> так би мовити, от виточена та сама, яку ми у тебе загубили за тиждень до війни в селі. От. Ну, коротше, от в таких от умовах довелося знімати посеред тут дрова, А інакше було аж ну просто ніяк. От. Бо просто-напросто тут я побігав по території перед тим, і реально настільки низько ця комета була на півночі, що це єдина точка, з якої можна було це адекватно зробити. От, до речі, на місці телескопа стояла оця хрень, її довелося переставити. От, ну, і найголовніше, що просто пощастило, що о 9 вечора увімкнули світло, і воно навіть досі є. Хоча останні там днів 5 у нас було 3 години є, 6 годин нема. От, а тут уже от пішла четверта година, як воно є. Ну, телескоп уже нічого не знімає, небо вже затягло. Тому я особливо вже не парюсь. А, ще такий прикол, це от наскільки. Тобто, а інакше я б ніяк би не поставив би. Тобто, це от крайня точка, в якій можна було це зробити. І фактично, от зараз я вже можу, в принципі, відкрутити. Мабуть, цю вісь вже все одно небо затягло. О. Тобто, щоб ви от зрозуміли, бачите? Тобто, телескопу фактично <laughs> тут 3 сантиметри, що називається, для проходу. От, бо інакше, якби він вперся, то все. Це був би капець, коротше. Ну, одним словом, слава Богу, що склалося і небо встигло проскочити кілька годин, і світло дали. От. І я, чесно скажу, до останнього не хотів, думав, та ні, поки виставлю, там щось по радару показувало, що вже хмари налетять. Думаю, да фіг з ним, а раптом. Ну і поставив. Ну і, в принципі, так десь годину зйомки дійсно мені дало зробити. О, так що на цій радісній ноті. От. Всім па-па, ясних ночей. Оце, коротше, це місце, поки світло, тут от стояв телескоп. От на оцих от сходах. Коротше, ну, там в самому низу, от там от була одна нога. Тут же ще в чому прикол, я вночі не пояснив. От можна було ставити тільки До цієї бровки. Далі тут уже земля, причому вона мокра і. Тобто, якщо туди поставити телескоп на 50 кілограмів, то <laughs> одна б нога просто б туди потонула би в тій землі. І от отак от воно от тут от. Ой, пардон, щоб не впасти, бо тут. І от пішли сходи. От, коротше, от на цьому п'ятачку треба було якось так всунутися, щоб він стояв. І вже от туди от знімати в той бік. От. Спеціально не показую будинки, щоб не було видно локації. От. Ну і тут воно взагалі все от туди вгору, вгору пішло, там от на виході з двору на 2 метри піднімаєшся фактично. От, власне, доповнення до нічної історії.